Іди.
А диви, животик повний. Бачиш животик?
Мама, я голодний. Я голодний.
Орест, десята вечора.
Ні.
Ти поїв рибку? Ти їв рибку?
Ні. Ні.
Їв чи ні?
Ні.
А ягодки не їв? Бананчик, яблучко, чернічку.
Ні. Не їв.
Ти все поїв, зубки почистив, Орест. На цьому все.
Ні. Ні, я не хочу. О, не хочу.
Просто деякі приходять пізно. З гульок.
Мама.
Ну, Марк. І тепер
Хочу їсти.
Ти же ж з'їв свою пайку. Чи ти ще хочеш?
Я хочу. Я все хочу.
Що ти хочеш їсти?
Е,
Без косочки.
Підійде яблуко.
Ні.
він почистив зуби. Орест, ну яке їсти?